Let's go. У нас точно буде triple в шістку. Спробуємо з нього щось зліпити. Неймовірно.
Your work vision.
Ех.
How will you prepare?
Я думаю, level up. А на рахунок таких котлет, як Ердю, відок, то це треба, щоб в мене було хоча б тисяч дев'ять, хоча б вісім. А я ото раз за сезон понюхав і мене скинуло, і більше я не апався, тому. Це все не має сенсу. Та в мене в одного в лобі менше восьми.
Fight for Ardenweald.
Нравиться. Міг взяти перший удар і трошечки зменшити value.
You fought well,
Mm-hmm. Воно вроді і double buy хочеться, а вроді і. І ні. Можна купити два мурлика, продавши два-два. Чел пішов в трійку, тобто андеда там не буде, там буде щось. Якась картинка забілки. Мені здається, не треба ризику. Хоча. Ні, я тоді продаю карту, я тоді точно втрачаю. Точно робимо так от. Фу.
Fight for Ardenweald.
Кадавра дасть damage, дасть йому триплет, а в мене не забере H P. Я граю майже без абілки, тому це важливо. Мати якесь value.
You fought well, mortal.
Тут нічого не отримати по факту. Це все не заюзать, навіть якщо я з ласо куди б не потрапив би. Я завжди залишаю дракона, значить я просто левелапаюсь і ролю в цій таверні. А, Анубарак, Анубарак. Чи хотів би я Анубарака зараз з нульом андедів? Анубарак рол. Mm-hmm.
Мишлі, що ні. Не будемо брати
The court calls.
на цей хід.
I will time.
Не будемо фрізити. О, який монстрюган. А вдарив би в Мурлока, зробив би нічию. А вже ж ми так не робимо. Автоматон. Блядь, ну це не... це неймовірно. Та скільки ти там, сука, будеш пікати, долбойоб. Заїбали. Це level up, це треш карти.
Dreaming bigger.
Надіюсь, Джордж теж піде в level. З самого, блядь, ранку. Вони, сука, пікають і пікають. Жахливо. Скоріш за все, раунд ми програємо, якщо ми повернемося трішки до гри. Бо це Жорж з механізмами. Неважливо, хто це, це герой з механізмами. У мене дві недокарти.
How do I attract all these minions? Two words. Endless animal.
Ох. П'ятий на десять. Classic.
How will you prepare?
Double Deathrattle. Тут карти непогані на столі. Я хотів би Скорфіна тут, але візьму Анубарака таки. Ну, а що поробити? Що вдіяти? Може його і продать нахуй. І купить три мурлока. Два з яких навіть зіграть.
A wise addition.
Веномус чи Divine Shield проти мурлоків, мабуть, Веномус. три хп, давай. Все-таки плюс кейворд. Золотить тебе ми не будемо. Дамо трошки статів. Так, це шостий хід, на next у нас triple. Можливо, всьому. У всіх triple. Побачимо, хто як використає. Що ми зможемо отримати? Давайте так, я хочу золотого Брана і з нього мурлока, який качає мені руку.
Fight
Ще мені треба чимось іншого там челіка з руки сумонити. Бо якщо пам'ятаєте, то він там є. Сидить, чекає, дванадцять дванадцять все-таки. Ставив би зразу, було б легше. Але я жадібний, тому вирішив, що сім хп це не, не вартісно. Хоча по факту вартісно так. Перший план пішов. Є Бран, є ще один гурме. Берем Брана. І башим в шістку. Тут дуже погірше справи. Тут евокер є. Евокер не дуже... У нас, типу, багато спелів, але толку з них. Можна взяти що-небудь, продати. Продати дракона, взяти ще одного гурме. Наїбенить собі спелів на стіл. Ой, це буде продаж драконів офіційний. Привіт, Олег. Привіт, Світлана. Це перша гра. Непонятно. Нічого не понятно. Тільки першу запустив. Ну. Тільки що втратив, як я вже говорив, сім хітпоінтів через жадібність. Побачимо, що буде з цього. Золотого брана хитнути — це добре. Тепер треба знайти якісь інші карти, які будуть з цим ділом синергувати, і буде норм. Погано, що трипл хитнув в нікуди. На відміну від оцього пиріжка. Знайти безгіла, щоб, щоб, не знаю, мати хоч якесь value теж не, не вдалося. Не безгіла, є Скорфін, який п'ять п'ять в руку давав би. І це б, звісно, би змінило би розклад сил. Але в нас отакий от розклад, тринадцять хп і, і ми вмираємо.
That will serve you well.
М. Пачечка спелів. Триплет. Maybe те, що ми шукаємо, немає. Є Корал. Але з Корала зараз толку ноль. Zero. Статів в руці немає, а нам треба жити.
Success alone. Perhaps higher another.
Треба брати, щоб вижити.
Its power is eternal.
Можна спробувати сюди качати спели.
Here, as compensation.
Так і зробимо.
That one is blessed. Fight for honor.
Не зіграв я абілку зараз, можу не зіграти ніколи. Опоненти дуже сильні. Воно і так завжди є вірогідність. Яд вкрай небезпечний для мене. Пощастило, що він вдарився в маленьку карту, але... Нічия буде, нічого собі. У нас ще є трішки часу, чат. Годиться. Це вже хоч щось.
How will you prepare?
Взяти безгіла, щоб... Щоб що, щоб сумонить карту в Divine Shield. Але ж вона не прокачана. Взяти портрет і здублювати карту. Довтерн теж не хочеться брати. М-м.
That one is blessed.
Хороші батлкраї і триплети нас цікавлять.
Here, as compensation.
Це непоганий батлкрай. Бабок на юніта в нас немає. Чесно кажучи, і бажання теж. п'ять шість в Divine Shield ми можемо аж присумонити. Щоб ви розуміли. Хуйня рідкісна. Ми знаємо, що там пачка дівайнів. Можна якось, не знаю, отак от і зіграти. Хай там. Хай там їбашить. Не будемо фрізити, спробуємо зараз нормально зіграти. Нормально потрейдити, а там буде видно.
Три перша без гіла.
You can
Не встиг переставити.
Ебучий ютуб.
Але гра мене любить, бачите.
Хоча по факту треба зараз дивитись не на Double Deathrattle, а на те, що допоможе пережити. Чесно кажучи. Але я не звернув увагу, Марія молодець, що підказала. Джордж займає топ вісім.
You have proven yourself.
Якби грати проти жмура, можна було б апнутись. Є.
Тепер треба багато цих кібордів.
Є. Дорого поки що.
шістдесят вісім тридцять вісім треба продавати. І шукати якийсь.
Так і буде. Зі ще один триплет, тільки треба оці штуки понатискати. Плювати. Три кейворда маємо. Це триплет. У нас там набафає щось. Давай швидше. Може позолотишся колись.
Може, цього прокрутити два два.
А що він дасть мені?
Ну, може, якийсь кіборд додатковий немає.
Заберемо, хай сидить. Я попросумоню цих дві штуки.
Ти будеш кіборд? Бо у нас нема що їсти, а я така, ладно, щось.
Да. То замов, будь ласка.
Prove your worth.
Spicy mayo, да, тобі будеш соус?
О, щас чекаю. Ні. Блять. Як же я замовляв його? А які там є варіанти? Ну там же ж пише, який лагідний соус.
Я дивилась на то, чи
Да, тоді нормально. Ого, сіделем. Мої вітання. Мега хорош. Ще п'ятсот ем ем ар і буде шість ка.
не знаю.
І проб'єшся. Привіт, Ромаріо. Ні. А, так є.
A blessed trade.
Це плюс золотко трошки. О, порядок.
п'ять на п'ять п'ять прокрутити це багато дуже. дев'ять дев'ять на три рази на стіл, десять десять.
Єс, це багато, ти права. Реборн ми тут нікому не можемо дати, правда?
Ну, можна на хід поставити.
Краще пошукаємо карту. Нам ж чимось допоможуть в цьому житті.
Ну, чотириста статів. Шкода, не золотий. О, та на піратах це не найгірші анімації. От з цим мурлок, з цим мурлоком там його хуй доставиш. Ну, коротше. На піратах ще зносні, я вам скажу. Готуйтесь, що на інших картах буде набагато жорст... ну, тяжкіше. З аномалії Бран, так. А білкою золотив е, конжурера. Коротше, намагався на вихідних з допомогою чату джі пі ті намалювати собі сцени. Щоб ви розуміли, наскільки це залупа, я всрав півдня і зробив рівно нічого. Це жах. Це просто жах. Я був наскільки виснажений і злий, що це неймовірно. Тому, мабуть, піду якимось іншим шляхом і зроблю це інакше. Курва. На твій смак.
Так.
Да. Зараз художника норм шукаєш. Розумію.
I have saved the best for now.
Розумію, бо інакше це зробити, ну, просто мерзость. Зараз закінчу хід, поговоримо.
Вже можна і шість шість грати.
Ну, вже й надо. Я перший раз скіпнув, бо в мене нічого не було. А зараз в мене дещо є. Я вже за топ чотири б'юся.
А, на двадцять два позу.
Да, вже ж, вже ж. Бем. Я його і так позолочу. Правильно. Саме так.
Почекайте потім.
It was time to make a change.
Все рівно тебе продам. Все рівно продам.
Ten amongst your forces.
Ну, дуже гарний прикол.
Це непоганий. Шкода, я вже все втрав. Всі ресурси. Всі можливі. Так, чекай, ти маєш вийти на стіл. Маєш йти зі...
Якраз мінус амальгама і золотий чел.
Прошу, давай швидше. Всього чотири. Я не фрізитиму. Можливо, якийсь яд сюди прикручу замість. До речі, оцей чел норм. Він в Divine Shield присумониться і переродиться в Divine Shield. Я зіграю пачку Battlecry, і це буде not bad.
You hunt.
В мене на катці якраз на п'ять п'ятсот було двадцять шість пірата, які дають стати всім, коли лутаєш пірата, і ще два Spacefarer. Ну, то Spacefarer аномалії, ці анімації крашать. Є такий нюанс.
Так що каже Бакс, найгірша анімація — це коли в тебе один щиток, а ти граєш на демонах і кожен дамаг в обличчя — це просто чотири секунди. Це найгірше. Я чув, що деякі люди його навіть навмисно знімають, стараються, якщо буде піот в демонів. Угу. Дякую, Олексій.
Mortal.
То мені пригодиться. Так, поки що
Here, as compliment.
це не найгірше, що може бути. І ми вже, поки це сталося, б'ємось за топ один.
A blessed trail.
Спели ми перестали качати, але я думаю, вони свою роботу зробили. Це подвоєння. Так, і вордів не найбільша кількість. Але що вдієш? Може би штана, штанями таунт зняти, але от зараз це актуально, раніше було не настільки. Копнуть мурлока, спробують позолотить мурлока, та немає в цьому великого сенсу. Так в ролах не було карт, які я не вмію, коротше. Не розумію до кінця, про що ти. Дарма, не дарма. Коляска їде.
Нічого собі коляска, повноцінний білд.
Будемо розбиратися потім, що з цим робити. Шкода, кейвордів не настакав ніде. Але то вже таке діло. Так я й посилився. Мені треба щось сумонити.
Your efforts have borne fruit.
Да, знайшов, щоб деяких із карт було б легше, наприклад, якби в мене було там більше Primal Фінів, або більше карт, які дають спели, або більше перформерів. Але то завжди ризик, на жаль. Да, мурлики й свині зараз в топі. А тут Зіро скамоти в мого опонента, і навряд чи він її зможе добрати. Тому ми його з'їмо. Хоча дивіться, скільки він насумонює. Це багато, але недостатньо. Я думаю, багато залежить від заходу. В середньому так, але вони все рівно надпотужні.
Беру якийсь новий кібак.